Вітаю всіх! У нас восьмий день тренувань. Усіх дуже сильно радий бачити. Надію, що ви всі з нами. У нас перший, не перший, а перше тренування другого тижня. Ось, тому будемо розпочинати, вже всі знаєте, що як робити. Ось, відповідно, відповідно, ми виконуємо п'ять е, сетів. п'ять сетів, чотири вправи. Е, вправи у нас будуть робитися на підлозі, на підлозі на коврику. Ось, хтось, можливо, на підлозі робить. Тут нічого проблематичного немає, якщо гарно чиста підлога, чому ні? Ось. Перша вправа буде на верхній, на верхню поверхність пресу. Ось. Ручки за голову. Піднімаємо за інерцією повністю вверх. Знов вниз і повністю за інерцією вверх. Пам'ятаємо, робота тридцять секунд. Я включаю вже собі таймер. Накриваю його рушничком. Ось, і поїхали. Вверх. З видихом вверх. З видихом вверх. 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 Руками собі допомагаємо повноцінно піднятися вверх. Якщо важко вставати повноцінно вверх, робимо тоді половину амплітуди. В кінці, на останні секунди, стараємось залишитись зверху. Залишились зверху. Тепер класичні скручування можемо робити з піднятими ногами, можемо робити з опущеними ногами. З опущеними, відповідно, важче. Але стараємось працювати не руками, а нашим корпусом. Тобто розвертаємось, гарно прокручуємось. Поїхали. Вже робота. Дихаємо. Дихаємо, дихаємо. Є. Це була друга вправа. Прекрасно. Руки до себе, ножки на п'ятки широко. І будемо виконувати складку. Лягли і зажали прес. Лягли, зажали прес. І кожен раз акцентуємо на праву, потім на ліву. Поїхали. І, і, і. Самі по собі відчувайте, як ви розтягуєте прес. І розтягнули, і розтягнули, і розтягнули. Якщо легко, можемо робити на вісу. І, і, і. Дожимаємо. Є. Прекрасно. Це була третя вправа. І тепер четверта вправа. Руки вгору, ноги вгору. І робимо млин. Не млин, а зірочку. Тянемось до протилежної ноги. Можемо виконувати підряд, можемо виконувати по одній. По одній. По одній. По одній. Дихаємо.
Є. Прекрасно, перше коло зроблено, ми можемо залишатись тут. Так як у нас перша вправа починається звідси, ми сюди вернулись. Прекрасно. Ми вже готові, ноги підзігнули під себе, руки навхрест, пам'ятаємо, піднімаємось за руками. Поїхали. І залишаємо зверху. У-у-у, клас. Ноги підзігнуті, пам'ятаємо, бо зверху будуть скручування. Якщо починаєте з піднятими ногами і закінчуєте з ногами на підлозі, так теж можна. Інтервальний прес, трішки навантаження, трішки розслабились, але стараємось по максимуму вижатися. Дихаємо. Ще працюємо. Дожимаємо. Прекрасно. Руки за себе. Пам'ятаємо. По одній ніжці гарно розтягнути. Приготувались. Готові. Поїхали. Прекрасно. Лягаємо на спину, руки навхрест. Розкрили. Ножки розкрили. Пам'ятаємо, виконуємо зірочку. Готові. Поїхали. Ноги призігнуті. Навскоси тянемось.
Прекрасно. Це було друге коло, у нас ще три. Тому не зволікаємо. Зараз будемо виконувати відразу третє. Глибоко набрали повітря, видихнули. Приготувались. Руки навхрест. Поїхали. Вверх. Вверх. Залишились зверху. Дихаємо. Так, у нас скручування. Ноги призігнули. Поїхали. Що ти знайшов мене в інстаграмі? Чи ні? В Ютубі? А, йома. Вже бачите, просять. Хочу з нами робити вправи. Хлопці, баскетболісти, нарешті дочекались на восьмий день. Фу, клас. Руки під себе. Готові складочка. Пам'ятаємо, розтягнули, зажали. Приготувались. Поїхали. Лягаємо. Остання вправа. Готові. Поїхали.
Є, це у нас було третє коло. Залишилося ще два, тобто у нас виходить вже більша половина зроблена. Фух, видихаємо, руки навхрест. Готові. Поїхали, підйом вверх. За руками повністю вгору. Вниз не падаємо на спину, а округлюємося. Ой, клас. Скручування. Пам'ятаємо на сторону. Дихаємо. Приготувались. Поїхали. Є руки ззаду. Пам'ятаємо, розтягнули, скоротили. Фу. Готові. Поїхали. Піджимаємо, піджимаємо прес.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to.
Є. І остання вправа.
And I know all the feelings that we shared are in the past.
Зірочка. Блін, це стоячи. У нас зірочка лежачи. Руки розставили, ноги розставили.
And I know your relationships are never meant to last.
Поїхали.
And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on,
Є. Прекрасно. У нас залишилось останнє коло. Бачите, як все дуже просто. Час просто летить неймовірно. В принципі, як завжди. Навіть коли ти виконуєш щось складне, але все одно час летить вверх. Останнє коло. Да, ми мали залишитись зверху, у нас скручування, я впав. Є. Я зверху.
Sometimes we're not ourselves. There's no one I
Готові? Поїхали.
And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on.
Фу, ще дві вправи. Так, у нас складочка на одну ногу. Пам'ятаємо, розтягнули, зажали. Готові. Поїхали. Гарненько вниз опускаємося, плечі не зажимаємо. Є. І остання вправа. Фу, видихнули. Руки розкрили, ноги розкрили. Готові. Поїхали. Ще трішки.
О, є. У, да, клас. Піднімаємось вверх. В принципі, ви можете лежати, я встаю, щоб, як завжди, повторити інформацію. Ой. Закріпимо. У нас восьме тренування є, молодці всі. Всі все витримали. Хочу вас попросити сьогодні і в загальному після кожного відео писати коментарі, так як це відео є відкритим, в відкритому доступі, щоб воно краще просувалось, ставте коментарі, ставте свої вподобайки, ось. І воно буде краще просуватись по самому Ютубу. Ось. І в загальному, по класиці, підписуйтесь на канал, ось, слідкуйте за нами, виставляйте в соцмережах нас своїми скріншотиками. Нам дуже приємно, ми бачимо, що ви працюєте, ми робимо це не дарма. Ось, і відповідно ку ар-код. Все на місці. До завтра! Всім гарного дня!